Поетичне товариство, вітаю вас! Безкінечно дякую вам, що ви всі прийшли на вже такі традиційні е, поетичні закінчення цього феєричного книжкового свята, КнижковийАрсенал. Ми бачимо, як з року в рік більше є книжок, прозових, поетичних, усяких. І тільки два-три роки з Росії менше завозять книжок, і як піднялося українське книговидання, як з'явилося багато письменників, поетів. А сьогодні ми будемо говорити про найпомітніших поетів українських двадцятого століття. Рівно рік тому, чи навіть то було в квітні, вже трошечки більше, ми презентували книжку, яка називалася «Антологія української поезії двадцятого століття». Вона здавалася дуже товстою мені. Тут було тисяча двісті вісімдесят сторінок. І я думав, що це все, на що я здатен. Е, і думав, що другий том уже моїх ровесників, починаючи з покоління, як називають їх, вісімдесятників, е, я зроблю в другому томі. Але фабрика, от наші фабрики підростають з потужностями, і вони знайшли можливість, порівняйте дві книжки товщину, вони знайшли можливість надрукувати книжку, яка, очевидно, війде в книгу рекордів Гіннеса України, тому що у цій книжці дві тисячі шістнадцять сторінок і більше в Україні сторінок ще не виходило. Я дуже переживав, чекаючи цієї книжки, і завжди, коли виходить добра книжка, не, ну от мені е, деякі особливі книжки, за які я переживаю, сняться кошмарні сни. Мені вони снилися про те, що ця книжка розлазиться, що це зовсім не та, що вона порізана жахливо погано, що це все розривається. І я двічі прокидався в холодному поту, і ну, було, було просто страшно. І коли мені привезли цю книжку, я боявся, як багато книжок з фабрики, дивитися на неї. Я, бо... я розпаковував, мацав спочатку її і подивився, що вона нормальна. І я знову, як минулого року, можу вам продемонструвати, що вона розкривається легко, в будь-якому місці. Вона прихильна до вас.
Вірші, якщо вони починаються, якщо вони на два, на дві сторінки, то вони починаються зліва, щоб вам було зручно читати. Папір біблійний. А я завжди мріяв, щоб ця книжка могла вміститися у жіночу сумочку. Я а, <laughs> і боюся, боюся, що... Слухай, а ти можеш дати мені? Це сумочка моєї дружини. Це сумочка моєї дружини, в неї тут ще всяких речей. Я зараз спробую. Я не тренувався, на жаль. Дякую тобі, що ти взяла таку сумочку. Ну, вона доволі маленька. Згодьтеся. Ні, там є косметика. В іншому, так. Тобто треба брати менше косметики тоді, але більше поезії. Е, про технічні особливості книжки я вам розповів. А тепер ми будемо, сподіваюся, насолоджуватися її духовним наповненням. Книжка називається «Від Тичини до Жадана». Сергію, прошу тебе стати з того боку. І до нас сьогодні е, ми викликали духа Павла Григоровича. Павло Григорович, чи ви завітаєте до нас? Отже, Люба Василівна, Люда, встаньте, будь ласка, бо ви так само берете участь, тут не можуть всі поміститися. Я хотів би, щоб ви всі встали і щоб було від Тичини до Жадана. Прошу, поети, підніміться. Ось. І їх ще багато-багато ще дехто дійде. Дякую. Дякую. Павле Григоровичу, може, було би символічно, якби ці читання розпочали ви, і я був би вдячний, якби ми почули ваш голос. Можна сподіватися? Прошу, прочитайте якогось вірша.
Мій травню золотий, мій травню золотий, зелений травню, ми знов свою почули силу давню, ми знов у музиці, металі й житі Хай в'януть недруги лихі. Ой, скільки шелесту у світі, ми все те чуєм, не глухі. Мій травню трепетний, прозорий зверху, ти повен бистроплину, звуку і шерху. Ступаєш м'яко, легко, струнко, погладиш квітонці пушок. В лісах, як в коридорах, лунко, від співу й гомону пташок.
Дякую, Павле Григоровичу. Розпочали ми, дякуємо вам. Розпочали ми з голосу, вибачте за таку фривольність. Розпочали ми справді з голосу найгеніальнішого українського поета і найроздвоєнішого українського поета двадцятого століття. В цій антології є понад сімдесят його віршів, тому що я упорядковував її за допомогою, ну, ще мінімум двадцяти людей. І м- коли з цих, ну, може там сімнадцять-вісімнадцять, коли з цих людей мені рекомендовано було поетів і як мінімум тричі називався цей поет, я включав його до цієї антології. Поезія, ви знаєте, це найсуб'єктивніша штука на світі. І я намагався її об'єктивізувати через смаки багатьох е, поетів, літературознавців, просто людей, які люблять українську поезію. І сподіваюся, що в цій книжці ви знайдете усі свої улюблені вірші. Якщо не знайдете, пишіть на Абабагаламагу, і я буду дещо ще, може, міняти якийсь вірш, може ще додам, але вона вже завжди буде така, і тільки можуть помінятися якісь вірші, щоб ще покращити. Бо знаєте, яке лихо у упорядника, коли я бачу раптом вірш, а я його не включив, і для мене книжка ця в'яне, я думаю, боже, вона така жахлива, тому що цього вірша немає, все, це, це, це неправильна антологія. Тому я прошу вас, що, щоб ви допомагали її удосконалювати.